О, мої хороші, мої найкращі. <laughs> Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні дивимося з вами 5-7 днів, що чекає. Давайте. У нас ще й підсвіточка вимкнулася. Не забувайте підписуватись і на річні прогнози приходити. 5-7 днів. Ми коротко, але ми подивимось основне, за що переживати, що робити, да, що відпустити. 5-7 днів. Обирайте. Неспокій, неспокій, багато думок, самі себе можете накручувати, самі собі можете робити якісь проблеми, вигадувати. Сила йде, багато енергії. Тут кажуть, енергію вкладайте в роботу, якийсь розвиток, а ви будете страждати за минулим, за тим, що ви не зробили, за тим, що у вас не вийшло. О, я хочу знати правду, пусть мені скаже правду, замість того, щоб кудись рухатись, їхати і працювати. Подумайте дуже добре. Більше активностей, більше якихось зустрічей. Відволікайте себе від таких думок важких. Здоров'я бережіть. Здоров'я, сили. За когось будете переживати. Може бути зненацька поява людини, на яку очікувала, або інформацію, яку дуже сильно хотіла. Вас щось буде радувати. Не відмовляйтесь. Подякуйте. Тобто все приходить вчасно. У вас буде такий момент, коли до вас приходить вчасно людина та інформація. Дивіться, тут хтось буде думати про зраду або про брехню. Маніпуляції були. Тобто тут ще якась розмова показується, да, і ви будете думати, або зрада, або брехня. Ви вирішуєте, чи спілкуватись далі, чи ні. Ви вирішите спілкуватись. Ви просто не нервуйте. Якщо ви вже спілкуєтесь, нащо нервувати? Угу. Тут можуть бути захворювання, судини, суглоби, якісь запалення, загострення якогось процесу. Загострення.
Нікого не чуєте, нічого не чуєте. Хто в парі, вас підтримає партнер. Хто не в парі, дадуть можливість таку. Ви не захочете, ви чогось так сильно боїтесь, вас аж трусити буде. В когось температура, а в когось просто нерви. Дивіться, люди деякі не будуть вас чекати. Тут показує, є можливість кохання взаємного. Тут може бути або пара, або якщо ви вже в парі, просто зараз вам буде тепло і радісно удвох. Ви заспокоїтесь до кінця періоду. Ви перенервуєте раз, перенервуєте два, але людина на вас образиться. І ця образа потім вам дуже довго буде, як знаєте, відлунням. Вас підтримують, але людина образиться і може більше не спілкуватись. Не перегинайте, не перегинайте. Майте таку золоту середину, тримайте. І почнете планувати якусь поїздку, якийсь візит. То знаєте, як що може бути? Вам запропонують, давай зустрінемось. Ви почнете: ні, я не хочу, не можу, все. А потім пожалієте, що відмовитесь. Також таке може бути на третьому варіанті.